Вітаю вас у щотижневому випуску новин для українців в Німеччині та Європі, де я, Міла Артюшенко, шукаю, аналізую та пояснюю важливі новини для українців за кордоном. Сьогодні розповім наступне. Зміни у Німеччині після формування уряду – дев'ять важливих пунктів. Чому після сорока п'яти років варто змінити спеціальність та один із можливих варіантів навчання? Українська влада планує скасувати вимогу військових документів для оновлення паспортів чоловіками за кордоном. Молодь за кордоном зможе скласти ен ем те у тридцяти двох країнах для вступу до українських вишів. Австрія відновила пільгове медичне страхування для українських біженців після тимчасового припинення четвертого березня. Історія, як українці потрапляли у схеми з працевлаштування у Чехії. Половина українських сімей у Чехії живе за межею бідності, попри те, що вісімдесят відсотків працюють. Українці у Польщі у двадцять четвертому році внесли до держбюджету у п'ять разів більше, ніж держава витратила на їхню підтримку. Також я розповім про зарплати у Польщі. Поставте одразу лайк цьому відео та підпишіться на канал. Зараз наша YouTube-спільнота налічує сорок три тисячі шістсот глядачів, а моя найближча ціль – п'ятдесят тисяч підписників до двадцять сьомого травня. Допоможете? Новини підготовлені за інформаційної підтримки телеграм-каналів «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Німеччина стоїть на порозі значних змін, які, звичайно, вплинуть і на українців, що тут проживають. Партії Це Де У Це Ес У під керівництвом імовірного майбутнього канцлера Фрідріха Мерца разом із соціал-демократами із Ес Пе Де завершили попередні переговори та домовилися щодо ключових реформ, які планують впровадити після формування уряду. Я виділила дев'ять важливих пунктів. Перший. Планується підвищення мінімальної зарплати та підтримка працюючих пенсіонерів. Мінімальна зарплата зросте до п'ятнадцяти євро за годину орієнтовно у двадцять шостому році, а працюючі пенсіонери зможуть заробляти більше, тому що зарплатня до двох тисяч євро не буде оподатковуватись. Другий – зниження податків для середнього класу. Робітники та сім'ї отримають податкові послаблення, щоб пом'якшити наслідки інфляції. Окрім цього, будуть збільшені податкові компенсації для водіїв. Тим, хто добирається на роботу власним авто, стане вигідніше подавати витрати на паливо в податковій річній декларації. Також політики планують звільнити від податків понаднормові робочі години. Третій. Запланована також підтримка бізнесу. Збережеться знижена ставка Пе Де Ве у сім відсотків для ресторанів. Раніше ця пільга була тимчасовою, тепер її залишать. Фермери продовжать отримувати знижку на дизель, що скасує рішення попереднього уряду про підвищення податків на паливо. Також планують зменшити податок на електроенергію, тому тарифи для компаній і звичайних споживачів знизяться. А ще політики хочуть повернути субсидії на електромобілі. Їх продажі впали після скасування премії у двадцять третьому році, тож влада планує знайти нові стимули для покупців.
Четвертий. Нас чекають зміни у системі соціальної допомоги, про що Мерц неодноразово наголошував під час передвиборної кампанії до Бундестагу. Система допомоги безробітнім Bürgergeld, яку отримують багато українців у Німеччині, стане жорсткішою. Якщо людина без поважних причин відмовиться від запропонованої роботи, її можуть повністю позбавити виплат. Раніше зменшення допомоги було тимчасовим на десять-двадцять відсотків до трьох місяців, але тепер можуть ввести повне скасування виплат для тих, хто ухиляється від працевлаштування. П'ятий. Уряд планує масштабну реформу системи догляду за літніми людьми. Витрати на догляд постійно зростають, тому потрібно покращувати доступ до послуг та їх фінансування. Шостий. Deutschland-Ticket не скасують, його продовжать і після двадцять п'ятого року. Квиток, який дозволяє необмежено користуватися місцевим та регіональним громадським транспортом, залишиться в силі. З січня двадцять п'ятого року Deutschland-Ticket коштує п'ятдесят вісім євро на місяць. Сьомий. Заплановано також контроль орендної плати. Орендодавці не зможуть різко піднімати ціни. Захист орендарів продовжить ще на два роки. Восьмий пункт стосується подвійного громадянства та спрощення натуралізації. Новий уряд не скасує реформу, яка дозволяє подвійне громадянство для громадян країн, що не входять до Європейського Союзу та Європейської економічної зони. Це означає, що українці та інші неєвропейці зможуть мати два паспорти, а процес отримання німецького громадянства стане простішим. І дев'ятий. Відбудеться посилення контролю на кордонах та зміни у міграційній політиці, на чому Мерц та його команда робили великий акцент під час передвиборної гонки. Отже, біженцям можуть відмовити у в'їзді на кордоні, якщо це буде узгоджено з сусідніми країнами. Це стосується лише тих пунктів, де діятимуть стаціонарні прикордонні контролі. Також у Є С планують створити єдину систему депортації. Якщо людину відмовилися приймати, наприклад, у Німеччині, її не зможе прийняти й жодна інша країна Є С. Всі ці рішення були прийняті на попередніх коаліційних переговорах між Це Де У, Це Ес У і Ес Пе Де. Звісно, деякі пункти можуть змінитися, але більшість домовленостей буде реалізовано. Світовий ринок праці зазнає значних змін, і українці в Німеччині мають бути готові до цих викликів. За прогнозами Організації економічного співробітництва та розвитку, яка об'єднує тридцять вісім країн світу, більшість держав Є С, С Ш А, Швейцарію, Норвегію та інші, до дві тисячі п'ятдесятого року середня тривалість життя зросте до сімдесяти семи крапочка і один років, а кожен шостий працівник у Європі буде старший шістдесяти п'яти років. Це означає, що кар'єра триватиме довше і навіть в шістдесят не варто записувати себе у ланку непрацюючих пенсіонерів.
Уже зараз сорок один відсоток робочої сили становлять люди віком сорок п'ять шістдесят чотири роки, і їхня частка продовжує зростати. Як же залишатися конкурентноспроможним на ринку праці? Дослідження показують, що ті, хто змінює професію у віці сорок п'ять п'ятдесят чотири роки, мають шістдесят два відсотки імовірності залишатися працевлаштованими після шістдесяти років. Це підтверджує важливість безперервного навчання та розвитку нових навичок. Одним із варіантів для українців у Німеччині є перекваліфікація в ай ті-сферу. Сучасний ринок праці потребує ай ті-спеціалістів, і навіть якщо ви ніколи не працювали у цій сфері, є можливість опанувати необхідні навички з нуля. Міжнародна технологічна школа у Берліні АІТ пропонує зрозуміле навчання для всіх, незалежно від віку та досвіду. Запишіться на безкоштовну консультацію зі спеціалістами кар'єрного центру АІТ за посиланням під відео, щоб дізнатися більше про навчання та фінансування ай ті-курсів за рахунок Agentur für Arbeit. Що ви отримаєте після навчання? Сертифікат школи, яка має ліцензію від ДЕКРА і визнається роботодавцями в Німеччині та за її межами. Практику на внутрішніх проєктах школи або у компаніях-партнерах. Модуль з німецької мови, який допоможе вам почуватися впевненіше у спілкуванні з німецькими колегами. Окрім цього, кар'єрний центр АІТ допоможе скласти професійне резюме, підготуватися до співбесід і супроводжуватиме вас аж до отримання першої пропозиції по роботі. Тож, якщо ви хочете змінити професію та знайти стабільну роботу в Німеччині, ай ті-сфера може стати для вас новою перспективною можливістю. Наступна новина важлива для українських чоловіків за кордоном, які стикаються з проблемою поновлення документів. Зараз для отримання нового паспорта в Д П «Документ» у чоловіків вимагають військові документи. Міністр національної єдності Олексій Чернишов виступив за скасування цієї вимоги, наголошуючи, що чинна заборона не сприяє поверненню чоловіків в Україну та не приносить користі державі. Також Чернишов задоволений тим, що вдалося розблокувати отримання чоловіками за кордоном раніше оформлених паспортів. Сьогодні з вісімдесяти тисяч паспортів більшість уже видана, і до кінця місяця замовники отримають решту, сказав міністр. Далі, цікаву думку щодо повернення українців на батьківщину висловив нардеп від партії «Слуга народу» Олег Дунда. Далі пряма мова, і напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з думкою політика.
Той, хто поїхав, я все розумію. Хтось перелякався, хтось е- вирішив пересидіти. Але якщо ти за три роки не повернувся в Україну, ти вже політично не українець. Ти, з моєї точки зору, етично, не законодавчо, етично, ти втратив можливість називати себе українцем. Ну, ти не можеш е, отримати всі ті права, які ти хочеш, але не нести жодних обов'язків перед державою. Бо права – це завжди обов'язок. Обов'язок – це завжди права. І тобі не можна, от це я хочу, я беру по Конституції, а це я в Конституції не хочу, я не беру. Так не можна. І ти етично вже не українець. І що ти будеш, і якщо ти за три роки не повернувся, немає значення для нас, як для України, що ти там будеш робити.
От міністерство створили, да, повернення українців, там, національної єдності, це все прекрасно, пане Олеже. Але якщо от за такою логікою йти, як ви сказали, ну хто хоче, той повернеться, правда? Ні-ні-ні, неправильно сказав я. Хто хотів, вже повернувся, правда?
Звісно.
А хто не захоче, той не повернеться ніколи.
Не повернеться ніколи. Я б так би не сказав, історія має багато прикладів, mm-hmm. коли люди поверталися і через п'ять, і через десять років. Як правило, ці люди, вони дуже, у них немає батьківщини. У них є питання, вони у відчутті до себе, де їм краще, там вони і живуть. Сьогодні краще в Польщі, вони живуть в Польщі.
Космополіти якісь такі. Ну, зрозуміло, так.
Завтра їм краще Німеччина, буде краще Німеччина. Вони будуть жити в Німеччині. І коли Україна після завершення війни і Україна покаже, е, там, не, це не важливо з якою владою, покаже шалене економічне зростання, повірте, вони одразу будуть повертатися.
Правильно.
Далі важлива інформація для українських абітурієнтів, які перебувають за кордоном. Вони зможуть скласти національний мультипредметний тест Ен Ем Те у спеціальних тимчасових екзаменаційних центрах, які створять в п'ятдесяти чотирьох містах тридцяти двох країн. До списку країн, де можна буде пройти Ен Ем Те, увійшли Азербайджан, Бельгія, Болгарія, Велика Британія, Грузія, Данія, Естонія, Італія, Ірландія, Іспанія, Канада, Латвія, Литва, Люксембург, Молдова, Німеччина, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, С Ш А, Угорщина, Фінляндія, Франція, Хорватія, Чехія, Швейцарія та Швеція. Реєстрація на Ен Ем Те стартує шостого березня і триватиме до третього квітня. Абітурієнти зможуть обрати найближче до них місто для проходження тестування. Вступні випробування за кордоном проходитимуть за українськими стандартами із залученням україномовних педагогів. В описі до відео я залишу посилання на сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Австрія продовжила дію пільгового медичного страхування для українських біженців, яке було припинене четвертого березня двадцять п'ятого року. Вже одинадцятого березня австрійський парламент ухвалив рішення про відновлення програми до тридцять першого травня двадцять п'ятого року. Це дозволить десяткам тисяч українців, які перебувають в Австрії, і надалі користуватися доступом до медичних послуг на тих самих умовах, що й раніше. На реалізацію цієї програми уряд виділив близько семи мільйонів євро.
Чеська поліція викрила злочинну групу, яка протягом шести років нелегально постачала працівників на підприємства, уникаючи сплати податків. Сума завданих державі збитків – п'ятдесят мільйонів крон, майже два мільйони євро. У схемі були задіяні й українці. Як діяли шахраї? Створювали фіктивні агентства з працевлаштування, які не мали ліцензії, але відправляли людей на роботу. Як тільки влада починала перевірки, компанії банкрутували або змінювали назву. Роботодавці не сплачували податки та страхові внески, залишаючи працівників без соцзахисту. Шахраї переписували фірми на білих коней, номінальних керівників, які не мали реального контролю над бізнесом. Часто такими підставними особами ставали саме українці, які навіть не підозрювали, що на їхні імена оформлюють компанії з мільйонними боргами. Нині справу передано до прокуратури. Дев'ятьох підозрюваних можуть засудити до дванадцяти років ув'язнення. Половина українців у Чехії живе за межею бідності, хоча вісімдесят відсотків працездатних біженців працюють. Таку статистику підготував Центр з вивчення громадської думки. Для тридцяти трьох відсотків українців у Чехії заробітків не вистачає на всі витрати на проживання, а шістдесят два відсотки можуть покривати лише основні потреби. У двадцять четвертому році половина українських родин у Чехії мали дохід нижчий за шістдесят відсотків медіанного чистого доходу. В абсолютних цифрах для однієї людини це становило вісімнадцять тисяч сто шістдесят три крони, приблизно сімсот дванадцять євро, для двох дорослих майже тисячу сімдесят євро, а для матері чи батька з дитиною дев'ятсот двадцять сім євро. Варто також зазначити, що до війни сорок п'ять відсотків опитаних займали спеціалізовані посади, але в Чехії лише шістнадцять відсотків змогли знайти аналогічну роботу. Кількість українців, які працюють операторами машин та пристроїв, збільшилася з шести відсотків в Україні до тридцяти одного відсотка у Чехії. А частка тих, хто задіяний на некваліфікованих роботах, зросла з трьох відсотків до п'ятнадцяти. Отож, незважаючи на високу зайнятість в Чехії, українці стикаються з низькими доходами та обмеженим доступом до роботи за фахом. Брак часу та коштів на вивчення мови залишається головною перешкодою для кращої інтеграції. А от у Польщі ситуація з заробітками інша. вісімдесят п'ять відсотків українців у Польщі задоволені рівнем зарплати відповідно до їхньої кваліфікації. Більше сімдесяти відсотків зазначили, що можуть відкладати гроші щомісяця. З січня двадцять п'ятого року мінімальна зарплата у Польщі становить чотири тисячі шістсот двадцять шість злотих, це тисяча сто євро. Після вирахування податків у розмірі двадцяти відсотків працівники отримують майже вісімсот вісімдесят п'ять євро. З липня двадцять п'ятого року очікується підвищення.
А от середня зарплата у Польщі, за даними аналітичного центру міжнародної компанії із працевлаштування Гремі Персонал, на двадцять п'ятий рік складе приблизно вісім тисяч сімсот злотих, це дві тисячі сімдесят євро, що після сплати податків становить майже сім тисяч злотих або тисячу шістсот сімдесят євро. Варто зазначити, що українці в Польщі у двадцять четвертому році внесли до держбюджету країни п'ятнадцять і один мільярда злотих, це майже три і шість мільйона євро, що у п'ять разів більше за витрати країни на їхню підтримку. У двадцять четвертому році Польща витратила на підтримку українців два і вісім мільярда злотих, тобто шістсот шістдесят сім мільйонів євро. За даними Державного банку економіки, на кожен один злотий допомоги українці сплатили п'ять і чотири злотих податків. Знову в новинах з'являється інформація про перевірки рахунків біженців з України, зокрема в Німеччині. Тому пропоную вам на завершення цього випуску новин, який, я маю надію, вам сподобався, і ви неодмінно поставите лайк та напишете коментар, подивитись дві частини мого інтерв'ю з податковим експертом в Німеччині на тему сі ар ес, тобто обміну фінансовими рахунками між Україною та Німеччиною. Дякую за перегляд, зустрінемось наступної п'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль. Бувайте!